Шановні колеги, прохання займати свої місця, реєструватися в системі.
Раз прошу займати місця. Зараз в залі зареєстровано сімдесят дев'ять депутатів. Хочу е, зазначити е, таку дуже важливу річ, що, на жаль, вівторок парламент знов провалив один з законопроектів, який сьогодні дуже потрібен для наведення ладу в столиці, який дозволив би нам, Києву, розв'язати проблему з тим хаосом на вулицях, на тротуарах, де сьогодні припарковані де завгодно автівки, закон про паркування. Я не розумію логіки депутатів, їх влаштовує цей безлад, який е, існує сьогодні на вулицях, вони його культивують. Співавторами цього закону є е, депутати різних фракцій в парламенті. Я е, переконаний, міська влада повинна мати законне право наводити лад на свої, на вулицях своїх міст, і ми повинні всі разом об'єднатись і змусити парламент повернутися до цього питання. Я ще раз хочу звернутися до депутатів. Робоча група з напрацювання механізму запровадження мораторію на підвищення тарифів на комунальні послуги повинна працювати. Давайте е, подавайте, будь ласка, свої бачення та пропозиції. В першу чергу мають бути активними ті, хто запропонував цей проєкт, а також, е, я сподіваюся, у кожного з вас є своє бачення і впровадження. І хотів би звернутися також до фракції «Єдність». Сан Саныч, ви подали цей законопроект, і сподіваюся, що більш активна робота буде також з вашої сторони. Я, в свою чергу, делегую в групу свого заступника Петра Пантелеєва, фахівця, який відповідає за жилищно-комунальну сферу в столиці. І хочу також зауважити, що вчора в Дніпрі міська рада ухвалила подобне рішення про запровадження мораторію.